Щедрик, щедрик, щедрівочка, декларувалась готівочка. Годинники, машиночки, іконочки, картиночки. Вдома усі держать скарби, кешу мішки на луторби. Гривнів ніхто не збирає, десь по кутках трошечки є. Десь рубіни діаманти, десь старезні фоліанти, Євро, долари і франки всі тримають на банку. Сотні тиші соток землі, норки песці, і соболі. В когось добра цілий тунель, в кого житла, тільки готель. Мами де купа житла, вчителькою вона була в суді перше пана, мери, в родині всі мільйонери. Замісникен генпрокурора, утіка по коридору, питають кореспонденти про цікаві дивіденди. Де Квартира віп, вдар для судді, бабця в селі на оді, У шуфрича старий фарфор, матвіянка, цілий собор, є в космос куток, Лесика, сім, ток носічок, мечі, клинки, а вросма, годинники, Борисю години добрим. Авакова меблі, вино, іще є для кіно, а у Кононенка хата, тисяча шістсот квадратів, велосипед є у кличка, гривень, трильйон, мельничука, всі чиновники, герої, нагороду мають зброю. Ну, а тепер все нанімав, бені, був банк тепер нема, платить за це. Січ посів найближчий час нам олігарх пощадрував. Святами всіх гарних забав.